Дорогесенькі мої українці, україночки і всі мене, мої підписники, які мене люблять. Сьогодні матеріали брала в діда в сундуки, там, де його стародавній сундук, і там я всі складую, хто заказує в мене обряд чи ритуал, я пакую, кожен жде свого числа, з ким я працюю, пакую їхні матеріали, які приходять мені для роботи. І знайшла сильний-сильний заговор, щоб ви були в парі. Діда Нестора. Я його колись робила, а потім щось забула за нього. Ну це я вас зараз накріпко зв'яжу з вашим милим. Дивіться, хто чорнявий, вона білява. Дивіться, постіль, любов, і щоб бути у парі. Так само жіночки. Бо це і для дівчат, і для наших соколиків. Дивіться, дівчина білявка, блондинка або русява, він чорнявий або темно-темно-русий. Тут, дивіться, ну, чорнява дівчина, а він блондин або русявий, або вона, коли каштанові, шатенка волосся. Дивіться, також любов і прив'язка, щоб бути у парі, щоб бути у парі. Під цим відео я зараз прочитаю заговор діда Нестора. Під цим відео пишете підписана і пишете свою пару. Наприклад, Надія Олександр. Тільки сразу перве слово. Підписана і де ви підписані? YouTube або Instagram, або TikTok. Обов'язково підписка. Не підписникам навіть не буду ставити вподобайки. Якщо я поставила вподобайку на вашу відповідь, значить я активізувала вам свій обряд. Обряд, щоб ви були в парі. Я все вам зрозуміло сказала. І так, для того, щоб ви були в парі, не були одинокі. Бо дуже багато жіночок мені пишуть: Ядвіжка, ну зроби, зроби, щоб ми в парі, щоб зустріли свою долю. Дивіться, от я вам роблю, щоб ви зустріли свою долю. Для тих, що ще не в парі. Якщо дівчина світла, а їй подобається чорнявий, будь ласка, задумайте на ці карти. Якщо чорнява біляві нравиться, теж задумайте. Це для тих підходить, хто в парі і хто не в парі. І так, все зрозуміли. Пишете підписана YouTube, Instagram, TikTok, де ви підписані, і вашу пару. Якщо пари немає, пишете тільки одне ім'я. Якщо я ставлю вподобайку, все, на вас обряд зроблений, активувався. І так, дивимося на свої карти. Блондинка, брюнет, брюнетка, блондин або русявий. І так, слухаємо. Прив'язую, зав'язую, наказую, приказую. З милим називайте ім'я його. Зустрічатися Ядвіга наказує. Буде мене любити, буде кохати, пестити, оберігати, буде мій, називайте ім'я його. А не чий. Ядвіга нас зв'язує, своїм заговором наказує. Бути мені в парі, називайте своє ім'я і його ім'я. Щоденно, щоночно, щоденно, щогодинно, щоминутно.
Ключем Ядвіга закрила, замок в морі втопила. Стоп! Обряд установлений. Отак, мої дорогенькі, хочу, щоб ви були в парі, щоб любили, щоб були коханими. Позволяйте себе кохати. І так буде, буде, буде. У вас кохання хай буде повні кармани, повне серце. Завжди, щоб були в парі. Це касається тих, що навіть зараз не в парі, хто мене просять, зробіть, дайте якийсь обряд. От я вам зробила, дорогенькі. І пишіть мені, я знаю, цей обряд спрацьовує на 100%. Провіряний, я його робила года два назад. Постійно. Отак в кого людей, звісно, хто нужденний, немає які гроші зробити, откупи або що на матеріали купити. Так ось вам обряд готовий. Я все для цього зробила. Для вас, мої дорогенькі підписники, будьте любимі, кохані і самі в парі. Завжди. Установлено.